В другому читанні Верховна Рада ухвалила закон про фінансову інклюзію. За нього проголосували 260 народних депутатів. Це означає, що фінансові послуги стануть доступними для маломобільних груп населення, також в тих регіонах, де фінансові послуги не розвинені або розвинені недостатньо. Це прифронтові території, а також віддалені населені пункти з невеликою чисельністю населення. Цей законопроект дозволить кредитувати бізнес з доходом річним до 5 мільйонів євро, а також фізичних осіб можна буде класти гроші на депозит, можна буде платити кошти за послуги ЖКХ, можна буде переказувати кошти і так далі. Банки фінансової інклюзії, вони з'являться в цих населених пунктах і будуть діяти через агентів фінансової інклюзії. Це означає, що аптеки, заправки, магазини зможуть стати агентами таких банків фінансової інклюзії. Отримати обмежену банківську ліцензію можна буде в Національному банку України за умови слідування чітким правилам, які встановить Національний банк України. Кожен банк фінансової інклюзії, який претендуватиме на ліцензію, має надати в Національний банк свій фінансовий план, план розвитку свого бізнесу і таку ліцензію отримати. Але мають бути і чіткі обмеження. Це і слідування закону про боротьбу з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму, будуть певні обмеження на обмін валют і видачу готівки. Кожна особа буде перевірятися на можливість причетності до терористичної діяльності, і таким клієнтам ці агенти і банки фінансової інклюзії будуть відмовляти. Тобто ми чітко слідуємо нашому 361 закону про боротьбу з відмиванням коштів, але при цьому ми хочемо дозволити населенню мати можливість доступу до тих фінансових послуг, яких вони не могли отримати в класичних фінансових установах.